Доброго-доброго дня! Рада вас вітати на нашому вебінарі, який присвячен а, ускладненням, ускладненням після лазерних процедур, ускладненням після, після всіх інвазивних травмов, травмуючих процедур. Сьогодні ми будемо говорити з вами а, про препарати бренду Dermolivo, в склад якого входить Єва Голд. Це брендована оливкова олія першого віджиму Extra Virgin, яка поєднує в собі найкращі властивості різних сортів оливок. Завдяки е, такому ретельному відбору та змішуванню Єва Голд зберігає всі корисні компоненти оливкової олії, що робить її особливо цінною в косметології та дерматології. Тобто праця зі шкірою – це просто неймовірна насолода отримувати результати після використання цих препаратів. Ці препарати ми будемо використовувати для того, щоб очистити, відновити, зволожувати нашу шкіру. Dermolivo ми можемо використовувати не тільки після а, лазерних технологій. Взагалі ми можемо використовувати ці препарати при атопічному дерматиті, при е, різних видах дерматитів та ксерозах, при сухості шкіри, після відвідування басейнів, після, після відвідування пляжу, відпочинку на морі. Ви отримуєте дуже глибоке зволоження та живлення шкіри, антиоксидантний захист, протизапальні такі властивості має Єва Голд, так? Та покращення еластичності та пружності нашої шкіри. Також це підтримка, підтримка здоров'я шкіри, голови та волосся. Ви можете використовувати також і в трихології ці препарати. Комплекс Єва Голд, він є некомедогенним, має легку, нежирну текстуру і підходить до, для будь-якого типу шкіри. Різноманітність використання а, препаратів Dermolivo – це італійський бренд за міжнародними стандартами да, Товариства естетичної пластичної хірургії в двадцятому році було проведено більше чотирнадцяти мільйонів нехірургічних косметологічних процедур по всьому світу. Ми завжди з вами повинні розуміти, що домашній догляд у наших пацієнтів, він повинен бути. Які процедури на сьогодні ми активно використовуємо у своєму кабінеті? Це введення ботулотоксину, це філери, це хімічні пілінги, це лазерні технології, це фотоомолодження. Тобто всі ці процедури ми проводимо для того, щоб покращити якість шкіри наших пацієнтів. Лазерна епіляція сьогодні вважається однією з найсучасніших та найефективніших процедур у сфері естетичної косметології. Вона застосовується вже понад два десятиліття, а клінічні дослідження вони будуть підтверджувати її безпеку, але при правильному використанні. Проте навіть при, при дотриманні протоколів іноді ми отримуємо ускладнення, і найчастіше мова йде, звісно, про опіки різного ступеня і чому вони з'являються. У нас завжди є питання, чому з'являються опіки, який механізм лежить в їх основі і е, як цього уникнути. Лазерна епіляція, вона в нас ґрунтується на принципі селективного фототермолізу. І е, світова, е, світовий промінь лазера поглинається меланіном, що містить, е, міститься у волосяному фолікулі. Енергія світла, вона перетворюється на тепло. І волосяна цибулі, цибулина, вона руйнується, що е, запобігає е, подальшому росту волосся. Тобто ключова особливість метода – це лазер має діяти вибірково на меланін у волосяному фолікулі, а не в навколишні тканини. Які причини отримання опіків? Це неправильний вибір параметрів обладнання, це недотримання протоколів процедур, недостатня кваліфікація спеціалістів і, звісно, індивідуальні особливості шкіри пацієнта. Всі ці параметри ми з вами, звісно, будемо опиратися для того, щоб не допускати прояву опіків або ускладнень. Опіки для лазерної епіляції з'являються тоді, коли механізм селективності у нас порушується. І це можливо статися з кілька причин. Перше, це концентрація, висока концентрація меланіну в шкірі у пацієнтів із фототипом четвертим, п'ятим або шостим за Фіцпатріком. Меланін міститься не лише у волосяному фолікулі і у, у, в епідермісі. Лазерна енергія в нас поглинається поверхнею шкіри, йде перегрів і, звісно, ми отримуємо опік.
Друге, це неправильно підібрані параметри лазера. Перше, це надто висока потужність, мала тривалість імпульсу, відсутність адекватного охолодження. Тканини не встигають віддати тепло і, звісно, ми будемо з вами отримувати термічне пошкодження. Далі, звісно, ні-, ніхто не відміняв індивідуальні особливості пацієнта. По-перше, це засмага перед процедурою. Вона в нас підвищенням кількості меланіну. Друге, це гормональні порушення та зміни у чутливості шкіри. І четверте, це, звісно, помилки під час поц-, процедури. Це перехрест лазерних імпульсів на одній ділянці. Це недостатній контактний або дефект охолоджуючої системи. Тому, коли всі ці чотири параметри в нас збираються воєдино, ми отримуємо з вами ускладнення в виді опіків. Опік після лазера – це локальне пошкодження клітин епідермісу і дерми з денатурацією білків. Білкові структури, вони згортаються, клітини втрачають життєздатність, руйнується ліпідний бар'єр, збільшується трансепідермальна втрата води, а також активується каскад запалення, тобто йде вивільнення цитокінів запалення, простагландинів, гістаміну. І ми з вами будемо наблюдати набряк, еритему. При більш глибоких опіках ми будемо з вами наблюдати пошкодження базальної мембрани та ризик рубцювання. Тому є ступені, ступені ураження при лазерних опіках. Легкий чи перший ступень – це еритема, це почервоніння шкіри, це печія, це сухість. Другий ступень – це утворення пухирів, це сильний біль, інтенсивний біль, відшарування епідермісу з утворенням вже неповних таких прозорою рідиною ми будемо з вами бачити. Третій або важкий ступінь – це вже некроз тканини з формуванням рубця. І четвертий ступінь – це обвуглення. Тобто, чи можемо ми отримати всі ці ступені ураження при лазерних опіках? Так, це може бути легкий, це може бути середній, це може бути важкий, і все це може призвести до формування рубця. Тобто, щоб ми не отримували ці ускладнення, то ми фактори ризику повинні з вами ісключити. По-перше, темний фототі-, фототип шкіри. Друге, свіжа засмага або солярій.
По-третє, це використання фотосенсибілізуючих препаратів. Це ретиноїди, це антибіотики тетрациклінового ряду, це бензоїлпероксид, адапален, лікарські засоби, які мають фотосенсибілізуючу дію. І четверте – недотримання протоколів охолодження. Тому що профілактика опіків є, по-перше, це попередня діагностика фототипу і стану шкіри. Це перше, що ми проводимо на навчанні. Правильна діагностика, діагностика шкіри, заборона засмаги за два-чотири тижні до процедури. Використання лазера з адекватною системою охолодження. Четверте – це індивідуальний підбір параметрів. Це довжина хвилі, це потужність, це тривалість імпульсу. Звісно, навчання і контроль кваліфікації пацієнта. На що я буду наполягати? Звісно, наполягати буду завжди на належний постпроцедурний догляд. Лазерна епіляція – це, перш за все, так, процедура високоефективна, безпечна при дотриманні правил. Опіки виникають як результат порушення принципу селективного фототермолізу, коли енергія впливає не тільки на волосся, але й на здорові тканини. Це, перш за все, розуміння механізму ушкодження та відновлення буде допомагати не лише лікувати ускладнення, а ще й запобігати їм. Це буде забезпечувати пацієнтам комфорт і довіру до процедури. Тому препарати, які ви будете використовувати, мають бути мікробіологічне тестування, має бути дерматологічне тестування, має фізіологічну P H, має містити комбінацію речовин для відновлення шкіри і має бути зручним у використанні, тобто герметично закритим. Всі ці маленькі аспекти, вони перш за все будуть профілактувати ускладнення в віді опіків. Всім цим вимогам відповідає спеціально розроблений дзетамус від бренду Dermolivo Італія, за котрий ми сьогодні вже з вами на початку говорили. Це дуже якісне відновлення. Всі ці засоби Dermolivo мікробіологічно, дерматологічно, вони тестовані, вони мають сертифікати G M P. І сьогодні в нас вже багато клінік, які використовують ці препарати в гінекології, дерматології, в онкодерматології.
Використовують разом з фотодинамічною терапією та отримують неймовірні результати як по профілактиці опіків, так і загоєння, загоєння наших опіків і профілактика рубцової тканини. Дзета-мус – це ніжне, це лагідне відновлення, це десятивідсотковий цинк, це пантенол Єва Голд, комплекс, це неймовірна очистка оливкової олії, яка допомагає нам відновити захисний бар'єр нашої шкіри. Плюс, як ви вже побачили, це туба сто мілілітрів, яке дає неймовірний результат по використанню. Це дуже економічне використання, це про регенеративний потенціал. Комплекс Єва Голд суміш, вона високоякісна суміш оливкового масла першого віджиму. І, як я вже говорила вам, це унікальність Єва Голд, тому що полягає в особливостях технології блендування. Це різні типи масел, вони додаються в чіткій послідовательності, різні кількості та поетапно забезпечуються додатковими компонентами. Це сквален, це поліфенол, це вітамін Е, який допомагає відновити наші бар'єрні структури ускладненнями після всіх інвазивних методик, лазерних технологій або хімічних пілінгів. Що ми отримуємо? Ми отримуємо глибоке зволоження, а також живлення шкіри за рахунок великої кількості незамінних жирних кислот та вітамінів, які проникають у глибокі шари шкіри. Забезпечує антиоксидантний захист за рахунок вмісту антиоксидантів, зокрема вітаміну Е. Тому що коли в нас є ускладнення в віді опіків та розрушення захисного бар'єру шкіри, ми отримуємо виражений оксидативний стрес і большу кількість вільних радикалів. Тому антиоксиданти нам неймовірно потрібні для загоєння. Тому антиоксиданти, які входять в состав Дзета-мус, зокрема вітамін Е, буде забезпечувати покраще відновлення шкіри. Має протизапальні властивості за рахунок поліфенолів та інших біоактивних сполук, зменшує почервоніння та подразнення шкіри, покращує еластичність та пружність нашої шкіри. Що ще потрібно нашим клієнтам для того, щоб отримувати неймовірні результати гладкості, якості нашої шкіри, а також профілактувати ускладнення. Нам потрібно профілактувати, а не вже лікувати ускладнення. Дзета-мус ви можете використовувати як до процедур, так і після. До процедур це буде як предпроцедурна така підготовка. Якщо шкіра вашого пацієнта суха, якщо в неї є розрушення епідермального бар'єра, якщо в неї знижені захисні функції, атопічний дерматит. Тоді е, я вважаю, що на сім суток можна назначити даний препарат, і далі вже ви проводите цю процедуру. Тому перш ніж робити яку інвазивну процедуру, потрібно провести консультацію. Дзетамус має легку, нежирну, м'яку текстуру, яка швидко буде поглинатися шкірою. І це дійсно так. Ніякі жирні відчуття, цього нічого не буде. Дуже легко та нежирно на одежі ми не будемо наблюдати ніяких жирних плям. Це дуже швидке поглинання і повишається регенеративний потенціал нашої шкіри. Варто пам'ятати, для відновлення шкіри, а особливо мембрани клітин, колагену, еластину, гіалуронової кислоти у нас недостатньо. Шкіра в нас потребує ліпідів. Це опіки другого ступеня, опік зовнішній, поверхні правого стегна, фото до, після, це бетадін чотири дні і дзетамус. І е, отриманий результат через вісім днів. Я вважаю, що це дуже-дуже е, якісний, красивий, неймовірно красивий результат. А саме це доволі бистрий результат, який ми отримуємо. Тому дзетамус – це дуже ефективно при використанні як в профілактиці, так і для відновлення уже після ускладнення. Наступний кейс – це пацієнтка з опіками другого ступеню після використання гірчичників. Використовувався дзетамус як монотерапія протягом десяти днів, два-три рази на день. Як бачите, результат дійсно вражаючий. Відбулося швидке загоєння шкіри. Що ще є в цій лінійці Dermolivo? Офіційний дистриб'ютор компанії Zydex Україна. І Dermolivo є дзетамус, який ми дуже полюбили, а також є ще очищуюча олія і косметологічна олія, які також містять запатентований комплекс Єва Голд. Ці два продукти ви можете використовувати на ваших е, дітках, ви можете використовувати на тих пацієнтах і назначати ці препарати, у кого є атопічний дерматит, у кого є ксероз, у кого є проблеми з сухістю і якістю шкіри. А також я хочу наголосити, що е, ці е, препарати можна використовувати від нуля років, нуль плюс, як люблять у нас говорити, навіть дитина знає, що обирати. Це дійсно так. Dermolivo – це якісний продукт, без домішок, без парабенів, без віддушок. Це натуральна олія з активами, з антиоксидантами, які допомагають зволожити, очистити та відновити шкіру ваших пацієнтів. Препарати будуть давати вам високу якість вашого лікування, а також профілактики ускладнень. Наголошую, що Dermolivo – це правильні препарати для отримання неймовірного результату. Косметологічна лінійка, вона складається з натуральних інгредієнтів, дерматологічно тестована, а також мікробіологічно тестована і має міжнародні сертифікати. Тому ви можете сміливо а, використовувати ці препарати в ваших клініках, в ваших кабінетах і забезпечити себе якістю від е, ускладнень. Хочу наголосити, що мембрани деяких клітин на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків складаються з фосфоліпідів. І це той біслой, який забезпечує еластичність, плинність мембран. Але більшість косметологічних процедур, вони спрямовані на відновлення та посилення синтезу білків, колагену та еластину. Варто пам'ятати, що шкіра, вона завжди буде потребувати ліпідів для відновлення своєї структури. Тому профілактуйте і ніколи не отримуйте ускладнень при використанні препаратів Dermolivo. Вони завжди вам будуть допомагати в вашій практиці. Дуже дякую вам за цей е, вебінар. А всі запитання, які у вас є, ви можете задавати, задавати, писати їх в Дірект, ви можете їх залишати на нашій сторінці, ви можете запрошувати нашого менеджера до себе на кавуську для того, щоб більш, більш детально проговорити про кожен цей препарат, тому що він сто відсотків вам буде давати якісний результат.
Дякую за увагу! До нових зустрічей! Пока-пока!